Ловіть підбірку з п'яти фраз на рівні B один плюс. Знаю, що ви дуже любите цю рубрику, тому поїхали. Перша наша фраза – це myśleć o niebieskich migdałach. Myśleć o niebieskich migdałach. І так, справді, поляки її часто використовують. Дослівно це означає думати про голубі, про сині, про синій, синій мигдаль. Такого чогось не існує, правда? Відповідно, можемо вже догадатись, що означає ця фраза. А по польську дефініція brzmi tak. Być rozkojarzonym, zamyślonym, marzyć o nieistniejących rzeczach. Тобто бути таким витати в хмарах, як ми кажемо, так? Бути розсіяним, задуманим і або мріяти про щось, що ну, не існує. Давайте приклад. Przestań myśleć o niebieskich migdałach i weź się do roboty. Przestań myśleć o niebieskich migdałach, перестань мріяти і weź się do roboty, і візьмися до роботи. Отже, це наша перша фраза. Щось з мигдалем пов'язано з синім. Так собі старайтесь це запам'ятати. В кінці відео буде перевірочка цих фраз, тому е, старайтесь занотовувати. Друга наша фраза – це mieć urwanie głowy. Mieć urwanie głowy. Ну, ви догадуєтесь, що щось там робиться з головою, хтось її відриває. І коли ми потрапляємо в такі ситуації? Ну, коли є дуже багато чого зробити, правда? Mieć urwanie głowy to znaczy mieć bardzo dużo pracy lub rzeczy do zrobienia. Коли у вас просто список to do не закінчується на одній сторінці, тоді ви можете сказати, що dzisiaj mam urwanie głowy. Сьогодні у мене просто завал з роботою. Або е, dzisiaj mam w pracy urwanie głowy, ale jutro zapowiada się nie lepsze. Так, сьогодні у мене завал на роботі, а, але на завтра нічого кращого не заповідається. Добре, отже, mieć urwanie głowy, щось відриваємо голову, так, маємо багато роботи, таку собі асоціацію прокручуємо, і це означає, ми дуже е, запрацьовані. Наступна наша фраза – це być w proszku. Być w proszku. Колись, коли я вперше її прочитала, я не зрозуміла і якось дуже важко було догадатися, що таке być w proszku, дослівно бути у порошку. І що це? Як ви думаєте? А być w proszku to znaczy być jeszcze niegotowym, nieprzygotowanym. Тобто бути не готовим, бути таким от розсипаним, як порошок, так? Нічого нема поскладено, оце от być w proszku. Наприклад, egzamin już jutro, a ja jestem w proszku. Так? Екзамен вже завтра, а я ще ну, не готовий, не підготовлений і взагалі навіть близько біля того статусу не стою. Або, наприклад, про дорогу можете так сказати. Mam lot o piątej rano, ale jeszcze jestem w proszku. Tak? I co to znaczy? To znaczy, że walizka jeszcze nie jest spakowana, nie wiem, gdzie jest mój paszport i w ogóle nie pamiętam, gdzie zostawiłam е, якісь е, свої документи. І оце означає być w proszku, коли все розкидане, нічого не готове, а вже швидко треба щось робити. Добре, тобто пов'язуємо собі, асоціюємо це з розсипаним порошком, і от ми такі самі можемо бути не готові.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Четверта фраза дуже класна, бо ви справді її українською дуже часто говорите. Наприклад, ем, від цього мені ні, ні холодно, ні тепло. Так? Польською подібно ми це говоримо, кажемо ani mnie to grzeje, ani ziębi. Ani mnie to grzeje, ani ziębi. Тут потрібно, власне, в такій послідовності говорити, ну, бо це таки усталений фразеологізм, так? Ani mnie to grzeje, ani ziębi. Ні мене це не гріє, ні холодить. Czyli jest mi obojętnie, тобто мені все одно. Приклад. Naprawdę nie chcę o tym dyskutować, bo ani mnie to grzeje, ani ziębi. Так можете сказати, коли, наприклад, хтось починає розмову про тему, до якої вам абсолютно байдуже, і тоді ви кажете ani mnie to grzeje, ani ziębi. Naprawdę nie chcę o tym dyskutować, так, я справді не хочу про це говорити, про це сперечатися, бо мені на це все одно. Добре. І п'ята фраза, яку хочу, щоб ми сьогодні з вами розібрали, це е, коли людина от обережно до чогось ставиться, так? Перед тим, як спробувати, довго задумується, так як наші Так, е, майбутні студенти часто пишуть, що я довго думав, чи записуватись до вас на курс польської мови, але після пробного уроку, до речі, наш пробний урок є безкоштовний, одразу вирішили так навчатися з нами. І от коли люди так обережно підходять до будь-якого покупки чи до будь-якого рішення, ми можемо використати таку польську фразу, як podchodzić do czegoś jak pies do jeża. Podchodzić do czegoś jak pies do jeża. Тобто дослівно підходити до чогось як собака до їжака. Ну, уявляєте собі ситуацію: собака, їжак, їжак з колючками, ну і pies oczywiście, że jest bardzo ostrożny, є дуже обережний. Ну і використаємо собі це в е, реченні. До речі, речення я взяла з ньюслетера від польки, яка навчає е, ведення Інстаграму. І зустрілася це в такому контексті, як «Zwykle podchodzę do instagramowych trendów jak pies do jeża». Так, тобто я зазвичай підходжу до трендів в Інстаграмі, ну ось так дуже обережно, як собака до їжака. Ось і все, друзі, це п'ять нових фраз, які ми вивчили сьогодні, і зараз за хвилинку вже будемо їх перевіряти. Отже, поїхали, народ. Як ми скажемо бути не готовим? Згадуємо собі розсипаний порошок і być w proszku. Екстра, браво! Як ми скажемо бути замріяним, мріяти про якісь неможливі речі? Myśleć o niebieskich migdałach. Все правильно. Myśleć o niebieskich migdałach, тобто мріяти про щось. Е, мені від цього ні холодно, ні тепло. Ani mnie to grzeje, ani ziębi. Ani mnie to grzeje, ani ziębi. Супер. Власне, такій послідовності запам'ятовуємо. Мати дуже багато роботи. Згадуємо, що відриваємо собі голову, так? Czyli mieć urwanie głowy. Супер. Mieć urwanie głowy. Далі. Е, дуже обережно до чогось ставитися, підходити до чогось. Згадуємо собі собаку, їжака. Добре, і це буде podchodzić do czegoś jak pies do jeża. Podchodzić do czegoś jak pies do jeża. Класно. І ще якась остання фраза? Ні. І ми вже п'ять з вами перевірили. Ось і все. Якщо ви щось забули, призабули, то не забудьте переглянути це відео ще раз. Воно у вас доступне на Ютубі. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яку тему хочете, щоб я розібрала далі. Не забудьте лайкнути відео, поділитися зі своїм другом і підписуйтесь на наші соцмережі в Інстаграмі, Телеграмі і Тіктоку. До наступних споткань. Па!